Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нас Великдень дві тисячі двадцять третього року. І цей станом на квітень, на сьогоднішній день, до моїх вітань зі святочком. Всім, хто мене дивиться, слухає, підтримує, до моєї вдячності всім, хто приймає участь у моїй роботі і в обороні України, окрім мого земного укліну і найкращих побажань здоров'я, щастя і благодаті, моці, сили і радості незміримої. Ділюся своєю свіжесенькою радістю, нашою спільною радістю. Моя цивільна команда, наша цивільна команда, основна з ремонту відновлення компресорів, почала отримувати, вже отримує, має на руках і бере в роботу перші партії, е, компресорів і вузлів з різних військових частин і об'єднань нашої неньки України. І для мене, для людини, яка півроку результативно, а взагалі-то, по суті, вже рік просуває цей проєкт під навалою, під навалою депресивно-декадентських, е, демотиваторів, які кажуть, це нікому не треба, це ніхто не займається, це в Україні не робить, немає запасних частин, ти не зможеш, на це не знайдуться гроші. І ні, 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 ми всі помремо. Це все дурня. Я щасливий зустрічати людей з інших військових об'єднань, які воюють, які свідомі, які розуміють важливість цих речей, вкладаються, знімають проблемні вузли з машин, знаходять мене, відправляють, довіряють, мають надію і віру, і нашими всіма спільними зусиллями вже невдовзі почнуть отримувати позитивні результати нашої роботи, наших зусиль, нашої праці. Таким чином, до цього відродження, відновлення природи, весни, так, зелені, благодаті, радості, скажімо так, суто природні, додається такий елемент, і все, все, все це в рамках прекрасного, чудового малюнку, всесвітнього, в якому ми кохаємося, любимося. Будьмо щасливими, береженими, пам'ятаймо про тих, хто За наше життя вільне, спокійне, відносно, так, благополучне, тим не менше, без, принаймні так, на мирних територіях навали кацапської. Живі, здорові, пам'ятаємо їх, світла їм пам'ять, подяка всім небайдужим, позитивно і дієво небайдужим до долі України, до роботи моєї, мого підрозділу, моїх команд. І ще раз вітаю з Великоднем дві тисячі двадцять третій. Працюємо до перемоги. Мій вам уклін і найкраще побажання. Слава нації!